Микола Ткач. Величальна. Говоритиму до Тебе, Господи, промовлятиму слово своє до Тебе, володарю мій, травами, луговими квітами, листям у гаю на Видубичах, тишею понад водами, вітром серед поля зору мого. Набубнявіло серце моє, мов зернина, насичена водою непочатою, стрепенулося воно крилами жайворовими, побачивши образ твій над овидом шляху царського. Наструнчилося тіло моє стебелинами жита молодого, споглядаючи, як виїжджаєш ти із воріт двору князівського у золотій колісниці своїй, запряженій кіньми вогнедишними, розкидаєш перлини найкоштовніші на дорозі неба окресленій, щоб їх розхаплювали навсібіч у садах потята неоперені. Так чинитиме і земний князь, уподібнюючись до тебе, розкидаючи ласощі та дрібні монети до протягнутих рук упосліджених дітей малих, коли виїжджатиме із воріт двору свого. Говоритиму до тебе, Господи, промовлятиму слово своє, володарю мій, краплинами дощу сліпого на осонні, у яких засвітилося ім'я Твоє, барвами веселковими. Осінився розум мій плодами саду Твого нетлінного, і відверзлися вуста мої, промовляючи: Ти величний єси, Господи, володарю мій. Переможного миру вам!